Вітання! Сьогодні занурюємось у таку літню тему, як економити пальне, правильно користуючись кондиціонером в авто.
Вітаю. Так, тема актуальна.
Маємо для цього короткий відеогайд, дуже практичний. Наша місія – витягти звідти ключові поради.
Щоб і гроші зекономити, і, може, системі життя трохи продовжити.
Угу. Бо часто ним користуються, ну, не зовсім оптимально.
Саме так. Цей гайд, що важливо, більше про старт і зупинку системи. Ну що, поїхали розбиратись?
Давайте. І от одразу перша порада, ну, така, що може здивувати. Не вмикати кондиціонер одразу, як тільки сів у розпечену машину.
Еге ж.
Я от, зізнаюсь, думала, треба одразу врубити холод. А відео каже – ні. Чому? Це що, марна трата пального?
Власне, так і є. І не тільки. Тут річ у величезному початковому навантаженні, розумієте?
Навантажені.
Ну так, система, вона ж одразу намагається охолодити, скажімо, повітря плюс п'ятдесят градусів до плюс двадцять градусів. Це змушує компресор працювати просто на межі.
Ого.
І це, по-перше, неефективно на старті, бо дива не буде, повітря гаряче. А по-друге, це тягне багато потужності з двигуна, тобто паливного.
Ага.
Фактично, перші хвилини просто ганяємо гаряче повітря і палимо бензин чи дизель.
Зрозуміло. Тобто не треба змушувати систему робити марну роботу. Тоді наступний крок з відео логічний. Якщо машина стояла на сонці, спочатку відчинити двері, провітрити.
Так?
Звучить аж банально, але чи це справді працює?
О, це надзвичайно дієво. Цей простий крок часто недооцінюють.
Серйозно?
Абсолютно. Провітрювання випускає оце найгарячіше повітря з салону, ми знижуємо стартову температуру.
Угу.
І тоді кондиціонеру треба подолати меншу різницю температур, дельту, так би мовити.
Ммм, логічно.
Йому легше, він швидше охолодить салон і, головне, з меншими витратами енергії, тобто пального. Це от класика працювати розумніше, а не важче.
Так, це переконує. Гаразд, випустили жар, тепер вмикаємо. Яка послідовність? Гайд каже, завести двигун, потім поставити температуру на мінімум,
Так. Саме так, мінімальну температуру.
але не вмикати вентилятор одразу на повну, а лише за хвилину-дві поступово збільшувати обдув. В чому тут фішка?
А тут ключове дати системі плавно увійти в режим. Знаєте, коли ставимо найнижчу температуру, це сигнал системі «охолоджуй максимально».
Тобто...
Але якщо одразу дати повний обдув, то...
То що?
то система ще не встигла, так би мовити, розкочегаритись. Холодоагент має почати циркулювати, випарник має стати холодним, це той елемент, що всередині, через який повітря йде.
Ага.
А якщо ми даємо йому хвилинку, обмежуючи потік повітря спочатку, він ефективно охолоджується.
А вже потім ми поступово збільшуємо швидкість вентилятора і женемо повітря через вже добре охолоджений елемент.
Зрозуміло. Знову ж таки, уникаємо різких навантажень.
Саме так. І на компресор, і на двигун.
Добре. І ось тепер момент, який мене справді зацікавив. Куди спрямовувати повітря. Відео радить дефлектори вгору, на стелю.
Так.
Я завжди на себе направляла. Навіщо вгору?
А це чиста фізика і дуже, до речі, елегантне рішення.
Ну?
Холодне повітря, воно щільніше, важче за тепле.
Ну так.
Спрямовуючи його вгору, ми це використовуємо. Воно піднімається, витісняє тепле повітря вниз.
Угу.
А потім саме, опускаючись, рівномірно розповсюджується по салону. Створюється краща циркуляція.
Тобто не просто дує в одну точку?
Точно. Замість локальної холодної зони маємо більш рівномірне і швидке охолодження всього об'єму. Комфортніше для всіх.
Неймовірно. Так просто і логічно, коли пояснили. І остання порада з гайду – вимикати кондиціонер. Ну, точніше, кнопку A C.
Так, саме кнопку A C.
Угу. За кілька хвилин до того, як заглушити двигун. Не разом із запалюванням.
Угу. І це пов'язують і з економією, і з довговічністю.
Як саме?
Ну, по-перше, менше навантаження при наступному запуску. Система не стартує одразу під тиском, так би мовити. Але є й інший, можливо, важливіший момент для здоров'я кондиціонера.
Який?
Той самий випарник, що холодить повітря, на ньому ж конденсат збирається, вода.
А, так.
І от якщо вимкнути A C, але залишити вентилятор працювати ще кілька хвилин перед зупинкою?
То він його просушить.
Саме так. Потік повітря кімнатної температури просушує випарник. Це запобігає накопиченню вологи, а де волога, там і.
Пліснява, бактерії, неприємний запах.
Отож, проста профілактика, яка може врятувати від дорогого чищення потім.
Отже, підсумуємо ці поради. Кілька простих звичок виходить.
Угу.
Провітрити авто перед поїздкою, запускати кондей поступово, мінімум температури, потім обдув.
Так.
Направляти повітря вгору і вимикати кнопку A C трохи заздалегідь, дати просохнути.
Абсолютно вірно. Це ж не щось складне, правда? Просто свідомий підхід.
Так, кожна дрібничка окремо ніби нічого. А разом економія пального, комфорт і система довше проживе. Знання – сила, особливо коли про ресурси йдеться.
Дякую. Це було дуже корисно. Саме про початок і кінець роботи.
І знаєте, це залишає таке цікаве питання на подумати.
Угу.
Цей гайд не торкнувся оптимізації під час поїздки. От, наприклад, кнопка рециркуляції.
Ага.
Чи завжди вона економить пальне? Чи, може, є нюанси залежно від погоди, вологості, коли краще брати повітря ззовні?
О, це гарне питання. Справді, є над чим поміркувати до наступного разу.